А ну дивіться, друзяки, хто то пече у нас на драндулеті. А? Хто пам'ятає, як купляли лісапетку? Санька приїжджав у Березань після того, як ми розіграли. А напишіть, хотіли б, щоб ми розіграли ще одного лісапета. Якщо хочете, давайте заділаємо цей момент. Поки є така можливість, можемо знайти спонсора. Так що Санька руле. Бачите, під рукою електросамокат, лісапет. Це дуже важлива річ. Головне, щоб не забути зарядити. Це він мене десь веде непонятними кругами. Ну, обачки, ви бачили. Що ти мене водиш тут, бляха, якимись непо...
Туди-сюди, туди-сюди, да.
непонятними дорогами? Що вже хтось дзвонить, ну вже шукають мене. Поїхали, штани вже воно спадають, треба снідать.
Поїхали. Поїхали. Да, вже мокрий, бачимо.
Ну так ти ж гуляєш, да? Поїхали. Бачите, тут скільки людей, воно тут така пуста. Там вон цибулі вибрані, картопля, воно все вже хтось витрусив. Погано видно, звісно. Тобто тут усі люди займаються таким. Ну, в принципі, в багатьох селах. Ось цю цибулю хтось копав, бачиш. Витрусив щось таке. Чи перефрезерував, непонятно. І воно чучело-мучело якесь висить. А ми ще тут городами, городами і до Сані заїжджаємо трошки з іншої сторони заїдемо. Друзяки, ну що, проїжджаю я городик отакий і така цибулька. А ну напишіть, вона висушена чи вона висохла природним шляхом? Просто мені цікаво. А ну є у нас глядачі, спеціалісти, які напишуть. От така краса. Взяв, що ти собрався?
Воду будемо пити.
Воду будемо пити.
Да.
Кажи всім привіт.
Добрий день.
Слава Україні.
Слава Україні. Героям слава.
Так що, друзяки, Саньки в гості залетів. Дивіться, що тут у нього є. Та ж, Сань, вони продані вже, да, в принципі? Ну, ті, що там за...
Ну, це почти заказані, да.
Почти заказані, однояйцевий тут у нас є пасажир. Ну, понятно, що він останеться вдома. Так що дивіться, як свині. О, боже, тут були рижі в тебе.
Ну, вже забрали.
Чи це самі менші?
Це саме менше.
Це те, що на тобі не боже, що тобі не гоже. Те, що...
Ні, це от одної свиноматки, поняв, сім штук в них, да.
А, це від ландраса, типа.
Сім і двоє у мене осталось, що.
Оба, все, пішла жара. Так що, друзі, займайтеся овощівництвом, беріть приклад з Олександра Шевченка. З ним дуже важко брати в нього інтерв'ю. Жінка тільки що теж вхопила розовий лісапет чи красний і полетіла. Саня йде по воду. Але я вам скажу одне. Е, не треба тут брати якийсь там величезний приклад. Приклад тільки можна брати мотивацію. Те, що люди працюють і в них щось виходить. А те, що було в них колись давно, і як вони розпочинали, це, в принципі, в кожного такого, як там, горе господаря, як це Шелудько, як Шевченко. Ми всі ходили десь на роботу, ми всі жили не дуже, не дуже там у нас щось було.
Ну да.
І ми паралельно роботі ми пробували щось робити. Я також все життя сажу картоплю, я, мене питають, нахер ти її стільки садиш, я її також продаю.
М.
Так само і Саня. От у них тут просто в Дударків приїжджаєш, тут кожен город, отако їдеш і дивишся, просто щоб пішки пройтися і тако познімати. Капуста, теплиці, цибуля.
Да.
І хотів засняти цибулю і показати для тих глядачів, які кажуть, що цибуля не бризкається. Ну якщо подивитися, вона вже побризкається.
Вона вже побризгана і все.
Я, якщо зараз не забуду, я засніму, я буду якраз проїжджати одне місце.
Да, да, да.
А чого, чим я оприділив, що вона побризкана? Тому що нема ні бур'яну і цибуля суха. Так що тим глядачам, які хейтили Шелудька і казали, що, що ти брешеш, на що ти заводиш людей в заблуждення, робиться десикація, правильно? Реглониться, там, сушиться, висушується. І сама рослина, тобто овоч, цибуля, ну і бур'ян, який лежить поруч. Так що Саня зараз йде по воду, а я вам покажу, як живуть екосвині, ну а потім підемо туди, де я дуже сильно люблю дивитися. І вже завдяки цим відео ми вже змотивували не одну людину, яка паралельно щось пробує робити. Понятно, що коли в людини є фінансовий капітал, і вона вкладає там в теплицю і дає його потім реалізувати, це, звісно, не до нас. Ми не є бізнесмени, бо ми горе бізнесмени. Ми більш такі понакатані.
Да.
Ходить на роботу, заробляти гроші, вкладати до себе в огород, купити насіння, посадити своїм трудом, своїми руцями, посапати, побризкати, обробити, а потім вже пробувати реалізувати. І йшли. Отак і я, так само і Саня, і багато-багато інших людей в селі. Ми не бізнесмени, ми більш мотиватори для тих людей, які ще залишилися в сільській місцевості, і ми мотивуємо, щоб люди щось зробили. Дивіться, сота ховається, на дворі у нас серпень місяць, а вони померзли. Сука, потікали. Де? Жуки! Жуки! <laughs> Ой, Боже, як я це люблю! Так що, друзяки, це просто, це просто красота, це мрія, я думаю, кожного господаря. Воно, поприходили, як свині виглядають воно з-за дерева, їм є де погуляти, їм є чим поласувати. І по поводу, чи можна свиней годувати там різними моментами, ну бачите, кабачки, Саня їм навіть їх не рубає, а схотів собі одгриз, скільки схотів, редька і все остальне, тобі ж утилізація. Але це йде більш як наповнювач. М'язова тканина і сама свинка буде рости від е, білкових. Але якщо є така можливість побалувати і поласувати, це є нормально. Але все-таки це більш як наповнювач, але завдяки цьому можна зробити також одну таку класнючу функцію, це, е, як воно називається, збільшити об'єм е, Ж К Т, желудка. От, і тоді вони будуть більше їсти, може, комбікорм, і він буде прилипати. Так що беріть, наприклад, як свині.
е, бізнес, міні, такий бізнес в селі. Але все залежить від того, де живуть ваші сусіди і де знаходитеся ви. Так що є куточки в Україні, де можна такими ділами займатися. О, так само ось і в Саньки. Тут просто по красоті. І просто, ну, мені це дуже подобається. Але падлюки, бачили, дерева вже попропадали, попідгризали. Ну, але ще верби на зеленіють. Так що можна понатикати далі верби і все буде ду- добре. Дубок ось вже засох. Так що, друзі, якось так. Так що ти мені воду несеш чи ні? А, а він слухає, що тут Шелудько про нього розказує. Ти що, продаєш поросят?
Ну, зараз, не зараз, десь через місяць.
Через місяць?
Да, якщо надо, кому продаю.
А яка ціна в тебе на поросят?
Чотири.
Чотири. Ну.
Буде, да, буде так. Бо...
Ні, так я теж я людям кажу як. Я кажу, я кажу, якби я займався.
Ні, ну... Якщо я свиноматки отлучить, я за три отдам. Якщо хтось согласен взяти, тільки ж тоді до мене питань ніяких не надо. Ну.
Ні, ми підрощені, чималі поросята по чотири, чотири з половиною, це нормальна ціна на сьогоднішній день.
Да, да, конечно.
Так що пишіть в коментарях. Е, це, Саня, десь вагова категорія скільки там?
Ну, п'ятнадцять плюс.
п'ятнадцять-двадцять? п'ятнадцять плюс.
п'ятнадцять.
Ну, п'ятнадцять плюс, чотири тисячі гривень. Чи це нормальна ціна, чи ні? А ну, експерти Тіктока, Ютуба і Фейсбука, намалюйте малю, малюваку, шелудьку, каляку-каляку. Так що, да, Шевченківський дворовий е, кабанчик за чотири маєте можливість купити.
Ну, ще ти знімеш.
Так що, можливо, хтось хоче стати в чергу. Е, мені, в принципі, треба мамі Ніні двоє поросят, е, Якубець на Чернігівщину. Зараз ми подивимося. Якщо мама Ніна дивиться цей відосик, маякнете мені, я Сані наберу, позвоню або дам вам номер телефону. От.
Через три будуть готові, дивись.
Через три будуть вже готові.
Ось диви які.
Воно, дивіться, босяки. Таке, як ви любите, а? У мене вже таких нема. У мене ландрас побідив. Що ж, откуда в тебе ці свині? Це лінійка ще від вас йшла чи ні? Ти не помниш уже?
Ні, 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 це не від Васі.
Ні? Ні?
Ні.
Ти не помниш історію?
Ні, це не від Васі.
Ні? Це від твоїх?
Це велика біла в мене була. Поняв?
І потім покривали дюрко, дюрком вовкиним і брали таких п'ять днів.
Да, да, дюрком і оце ж ось. А ось о, дивись, п'ять днів ним.
О, а ти переживав, вона ж погано ходила, погано ходила.
П'ять днів ось. Диви.
Так що все п'ять днів. О, а це в нас від, від кого вони? Від лан...
Уш, уші, бачи, лежачі, там стоячі, а тут не на...
Ні, ну ти у вовки брав, ландра?
Да, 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 ландрас, наверно, а то велика біла.
Да, бо вовки і велика біла. Да, ну тут, тут непонятно.
Бач тут уші.
Тут бач, вони ромбіками, бачиш, у цього все ромбіками, як у батька, тобто, ну, ще по батьківській лінії, ма- вірніше, не по батьківській, а по матерному цьому кавалеру.
Еге, воно таке трошки ніж. Да, ну ти можеш понять як.
О, тому що він так як є, як у дюрка, а в цього як у великої білої. Так що, друзі, кому цікавлять поросятка, От, понятно, ми не сильно не любимо, звісно, наперед загадувати, але, можливо, хтось там хоче, я знаю, що хоче багато людей зараз купити, так що пишіть мені в особисті або пишіть в коментарях, Саня дасть відповідь стопудов.
Да, да.
Так що, ну от якось так. Ми поп'ємо тої води вже чи ні?
Так, води, води, ідем, ідем, ідем.
Бо ми трохи з Санєю тут поработали, о, трохи я підсобив, і треба трошечки по, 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 то саме, попити водички. Так що ціна на поросят чотири, ну не на таких, вони будуть десь кілограм п'ятнадцять. О, так що, але кому цікаве таке, такий момент, так що Сані можете написати. О, вірніше, напишете мені, а я, або я залишу Сані номер в описі. Можливо, комусь помідори треба, ще деякі речі. О, так що якось так. Тебе, бляха, як в Криму, що води нема, чи що, а?
Ну да, диви, аж іній стоїть, аж іній стоїть.
А? А, да, як у колгоспі, да. А ти помниш, е, ти, ну, в дитинстві помниш, як їздили на дерев'яних колесах на возах, воду возили по полях? Помниш, ти, у вас була така?
Да, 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 є, є, є.
І в нас їде дід постійно на підводі везе на кобилі воду, дерев'яні бочки такі. Я, а я постійно там стою, і він стає, і мені з бочки воду дає пити. А вона така добра, поняв? Хоч вона рядом через, через три хати була набрана в такі ж самі криниці, як у нас.
Холодна така. А диви, іній стоїть, диви.
Тобто хутор, е, у нас село Лосятин, дорога на село Степове, раніше був Лосятинський радгосп, і там в кожній криниці була вода, і добра, добра вода була, а зараз вже й води нема. Так що така історія. Так що ми з Санєю споминаємо дитинство, споминаємо наших предків, ми їм дякуємо за те, що вони нас навчили любити землю, господарство, і ми, наша місія на цій землі змотивувати якнайбільше молоді і людей, щоб займалися. А ті люди, які живуть в селі, давайте можливість, учіть своїх дітей, навчіть їх рахувати і тримати домашнє господарство, поки вони в селі. Вони можуть цим не займатися, але коли буде їм дуже важко, і вдруг там в тому місці, в якомусь великому, вони нікому не будуть потрібні, вони можуть повернутися до себе додому і зайнятися тим, чим вони займалися все життя своїми батьками.
Да, і...
Так що та що й вип'ємо, да, Саш?
Да.
Попий ти, я тебе пригощу.
Ой, є, падай.
<laughs> Давай. І тут огірки намальовані, чуєш, на банці. Сразу, треба вже лейбу якусь міняти тобі, чуєш? Так що, друзяки, що?
О, бачиш, і тут.
Да. Огірки консервовані.
Це ж ти мені привіз.
Да, це банк. А то мені хлопці дали, а я Саня, а потім Сані заберу трохи пізніше. Буду їхати до хлопців, зараз не можу зметикувати. О, Солоха прийшла. Зараз будуть, іди сюди! Невістка, їдь сюди. А що ти купила то? А що?
Кавуна сестра дала.
А ну що таке от за кавун? Такий м'ячик.
Да, в неї свої такі вона.
Чуєш, а ну скажи всім привіт і скажи тим хейтерам, які ображають Шелудька, що на те кажу Ленка. Тобі нравиться, як на те Ленка?
Добре, що хоч нахуй не послала.
<laughs> Бачиш? Каже, як, як, як на свою... Чу, чуєш, яке?
Так, подождіть, ну Ленка, Олена, ну.
Ні, так він каже, як на свою жінку, то він каже Леся Петрівна.
Так це жінка.
А це ж невістка, Ленка.
Це я кажу вже як, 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 сам, як кличка, знаєш там.
По накатаній. По накатаній.
А, пане Кон, це Саш, Санька.
По, на... по накатаній.
Да. А я, мене взагалі всі Шелудько.
І, і ви теж, теж погано, коли не звуть, теж погано.
Е?
А яка різниця? Я, я...
А каже, мене і звати не треба, я сама приходжу, да?
Ну, да, та ну, ні.
Я просто не знаю, як вона по батькові, понімаєш?
Та я, та я взагалі слов не можу
Миколаївна. Сережа,
А?
підібрати, а взагалі як...
Миколаївна.
Ленка Миколаївна. <laughs> Все одно ж буде Ленка. Понімаєш? Так що хай там не мандять.
Так що, вона буде пробувати?
Ні, я ж не їм. Я вже поїв кавуна, чуєш, у центрі, то вже мені там писали. І я купляла три от два поганих. То на ж ти три сразу купляла? Не було одного купити.
Ну да, купи один.
То я купив в'ялого, друга людина пише класний. А якби все продавалося, то мащо ви зробили рекламу. Та я просто стояв, ждав військового. І просто так само, як ось ми з Санєю споминали своїх батьків і ту коняку, якою возили воду людям, які сапали і на полі робили у дерев'яних бочках, понімаєш? О, так само я спомнив, як двадцять років назад я познайомився із Колею. І скільки раз я мої, чи мої діти йдуть у центрі, е, чи там малий проїжджає, стає там здоровкається. Завжди людина дає якогось кавуна. Я зустрічав військового перед цим. Він вийшов з маршрутки, я забирав. Коля дав нам ну, кавуна. З миру по нитки.
Ну да.
І комусь приємно, а комусь петля. Так що, ну, люди хай не судять по собі. Головне, каже, не горшком і не макітрою, і в піч не сунуть.
Ним нема чого робити.
А Ленка, вона і в Африці Ленка.
Да. Да, да, да.
Це в неї такий...
І взагалі ми нічого не зробимо.
Так...
Це є спеціальний такий тип людей. Це такі, що їм треба нагадить на цьому, все їм буде не так, все. Їм навіть сонце мене таке, їм і небо не таке.
Звісно, не таке, тому що в Дударкові світить сонце краще.
Ну,
Ну да.
Ну це те саме, як люди пишуть, да, там, на півдні України засуха, на Харкові, та й, та, та й теж знімає засуха.
а таким людям, таким я людям хочу посоветувати. Просто сі, сісти отак, десь помедитувати і включити свої мозги просто. І подумайте, що ви сказали, де ви зробили, де що не так, де не той кавун. Ну, не, сьогодні не такий, ну це ж уродила, це ж природа дала.
Ну хто там знає, який він всередині? Це...
Ну подожди, це природа дала. І що дала, і що треба дякувати.
А ти кажеш, зараз давай будемо їсти, зараз розкриємо, а він там, наприклад, гнилий. А ти скажеш, от бляха, сестра дала мені гнилого кавуна. От засранка брала УЗІ, возила його в лікарню на УЗІ, щоб же гнилого мені дати, да?
Ну то людям, людям нема чого займатися, раз на УЗІ возять.
Мала, я любима невісточка, і вона в мене Леночка. А Ленка просто мені так нравиться. Не, не то, що там...
Да. І це взагалі-то люблячі, щоб хотіли знати.
Во, во, да.
Во.
Вона ж чувствує, яка між нами пробігає оця
Да, да.
Енергія.
стріла Купіндона того, да? А? Не Купідона, а Купіндона. Так що, Саша, що ми йдемо далі?
У нас, у нас особливий купіндон.
Да? Купіндон, я все думаю, бляха, сука, коли я знайду ту неділю, коли я зможу, я все думаю так, зараз дотягну до суботи, скажу Лесі Петрівні, давай наберемо сані і прийдемо в неділю на вечір, просто посадимо там дві години.
Так нема.
Просто без підготовки. Сука, не можу підібрати ту суботу і неділю. Я, ну, як і у вас, я розумію, що ми можемо приїхати создати геморой, бо я сужу по собі.
Бачиш, так.
Надо це все одно передзвонити і сказати.
Ну да, да, папа, да.
От, тому що ми люди в селі, до мене люди теж там телефонують, там, зустріться. Ну людина не розуміє, що у мене помімо того відіка, який я знімаю на екрані, у мене ще купа всякого спілкування і куча всякого геморрою.
Да, ти ж не знаєш, що, що ще скільки всього.
Да, да.
Да. Завдяки людям я їм просто дякую, які в мене є класні люди і підписники, як у цей стрім, от я ж не буду давненько вже на стрімі, а оця п'я- субота дала шикарний результат, сто шістдесят вісім тисяч гривень, це просто супер-пупер, і ми рухаємося далі.
Да. М, Да.
І закриваємо деякі питання.
Молодці, молодці люди, молодці, да.
Сьогодні знову там на павербанки ми рухаємося далі. Замовив п'ятнадцять, щоб зробили, ну і п'ятнадцять треба зробити за те, що нам дають з чого робити. І рухаємося далі. Так що, Саня, пішли в Да.
Да, да, да. Все, давайте.
Ти невістку їж кавуна?
Хорошо. Сейчас піду вскриття робити.
Ну давай.
Кому інтересно, так пишіть. Я тоді в коментарях отвічу.
Да.
Пошли сюди, щоб через метрів,
Ти вже як тіктокерша
Я, по-
наверное.
чи?
я подивлюся просто відео і почитаю коментарі.
Хорошо. Да, так що спитаєте Ленки, як кавун, вона вам дасть відповідь.
Сейчас ще, сф- щас ще сфоткаю, що для інтересу.
Да?
<laughs> Да.
Фоткай, давай. Відеодоказ должен бути. Бо скажуть, та, вона це саме. Ми можемо вернутися ще. Да. Так що дивіться, чия земля? Калиткіна. Дам, дам, дам. А в тобі все огірків мало, да?
Да, да.
Як оце ця херня називається? Базилік?
Базилік.
О, хоч навчи. Його ж надо, можна їсти з м'ясом, да?
Да, да.
Так ніхто не схотів приїхати на екотуризм огірки повибирати, а? Приїжджайте, нарізайте базилік собі. А огірки воно навибираєте, дивіться, скільки огірків. А, приїхали, навибирали через віса. Це як на рибалці. Білет стоїть триста гривень, і риба стоїть там, не знаю, там сто гривень кілограм чи сто п'ятдесят. Я знаю. Так само тут приїхали, в кого нема города. Саня вас запустив, тільки ж акуратно, ну, розмір ноги должен бути не менше, не більше сорок п'ятого, щоб не витоптувати, поняли? От, все через віса, походили, зробили екскурсію. Ти куди пішов? О, та виноград уже є.
Ну.
Бачите, мені Василь теж казав, що у теплиці з виноградом легше боротися, і всі спеціалісти, які, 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 коротше, займаються професійним виноградом, у них виноград у теплиці. Ну, тобто накритий. Чого? А де ти помідори подівав, чуєш?
Так, уже ж трошки заривали вже, це ж кристал.
Це ті, що закривати.
А слабо, слабо цей год.
Слабо? А що слабо?
Такий год.
Мала кількість чи пану беруть?
Такий год. Ні, такий год.
Ти маєш на увазі по врожайності? Ти знаєш, у нас якось теж швидко одійшли на город.
Угу.
Якось так пішли, пішли, а то одійшли, і фітофтора влупила.
Ті вже виходять, поняв?
Ага.
А ось он.
Кристальчик, друзяки, дивіться, який кристальчик, як нам, ой, бляха, отпав. Братани, прийдеться з'їсти. Санька, що мені робити? Він одервався. Бляха-муха. Та я вже не хочу їсти.
Диви.
Дивіться, який, як намальований. А в нас якийсь на городах, де на відкритому.
Ось диви чорні такі, бачиш?
Де? Як пісюн якийсь, бачили? Що це за пісюни?
Такий помідор.
Як називається?
Чо, ну, е, я не знаю, як вони, як саме, но.
Чорний пісюнчик?
Да, ну дуже солодкі, хороші.
Що, да?
Я не буду в тебе брати сьогодні помідорів. У мене є поки свої. А мені. Ось, а це.
Ось вони такі.
О, це ті жовті. У мене теж жовті класні.
Такі.
Але такі масивні. Дуже важкі десь.
А це чорний принц, диви. Чорний принц. Бач?
Угу.
Дуже добрий помідор.
А я не хочу, я це їм.
Ну, їсть того.
Ото ж кажуть, плямка, плямка. А це вже міні-монстри. Дивіться, які. О.
А де це жовтий? Бачиш, лопнув.
Угу. Ну, ти казав, в цьому году хужий врожай, зато в цьому году ти більше посадив.
Ну, більше посадив, але воно виходить, якби більше не посадив, то не було.
Це те, що я казав на городі. Якщо у мене картопля не вродить, то в мене за рахунок кількості хватить забезпечити свою родину.
Ну, да, ну.
А Саня в цьому году
Це розовий. Бач, лопається.
влаги багато.
Угу.
Так ти ж капельку вже давно виключив. Дивіться, скільки.
Ото наче виключив, а воно, бачиш.
Наче виключив, а вона капає чи що? Ха-ха, це ти, звісно, нарисував.
Угу.
І це вони в тебе до скількох будуть оце вони?
До поздньої осені.
А це до поздньої осені, да? Хоч за мною помідора поїси, чуєш? Надо було кусок сала якийсь взяти, але в мене нема. Так як ти не можеш їсти помідора, так я не можу з'їсти кусок сала. Ну, я шуткую, звісно. Сьогодні там що Леся Петрівна замаринувала, коптить, але воно було в коптілці. Так що я сьогодні вилетів по тривозі, поїхав до Олександра Шевченка, до братана свого. А люди мені кажуть, так а як це в нього прізвище Шевченко, а в тебе Шелудько, який же він тобі брат? Ха, який?
Ну, є ще ж ось такі, дивись, бачиш, як воно.
Який, який він мені брат? Самий настоящий, ще й ютубовський, да?
На. Да, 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 це же.
Так що дав би Бог, щоб усі рідні брати родалися, як ми з Сашком.
У всіх такі були брати, да.
Сьогодні хоч не жарко, пішли туди і вийдемо, де я буду йти, до ще зайдемо до Ленки. Подивимося, вона з'їла ту кавуна чи ні.
Ні, може чорного принца тобі вирвати?
Не хочу я.
Не хочеш?
Ні, я як не буде у мене, я тобі наберу.
Ну, дивись, як.
Я приїду потім, у мене буде повод.
А це жовті теж, бачиш, то що там жовті і тут жовті.
Це жовтя. А те, що вони в різне время посаджені, так? Да?
Да, да, ми волнами, поняв?
Я понял, типа, щоб ті, ті, ті. А, я понял. Ти ж не, ну так ти і за один день же ж вдвох з Ленкою стільки не посадиш, воно вже відпав. Розові, а те, що ти вже тут таку лібін садиш? Петрушки?
Це шпінат.
Шпінат. Бляха, я не можу поняти, хто його бере.
Це селери. Ну, беруть.
Ну от ти цим займаєшся і живеш в селі, оце скільки років. І як ти це?
Я його не їм.
<laughs> Та я ж, та я ж про що ж і кажу.
Я його тільки все.
А чого ти його не їси?
Ну, я в зелені поетически. Диви, Джек за тобою йде, бачиш?
Джек, ти теж не їси зелені? Чуєш? Бур'ян бур'яном, да?
Ні, ну я в салат, це то саме.
Саме главне, саме головне, е, треба людям розказати, що там дуже багато корисних і полезних вещей.
І якщо будете їсти шпінат і все остальне, то ви проживете двісті років як ворона. А ворона триста живе, кстати, Саш. А, да, ми не будемо триста жити, бо це мучиться скільки, ну його нахер.
Угу.
Ти що? В селі важко, друзяки. Ну от така історія. Ще вам невеличка історія про Олександра Шевченка. Хто любить на нього подивитися, сьогодні ми засняли його жінку Ленку Миколаївну. Для тих, хто любить Шелудька похейтить. Так що хороми, хто хоче дешевих помідорів, дешевого молока і дешевого сала, продавайте квартири, приїжджайте в село. Ми вас мотивуємо. Ну і якщо треба, що і проконсультуємо, да?
Да.
Ну, я шуткую, кожному своє, і кожна людина повинна робити свою роботу. Але, але, але є багато людей, які от безвиходя кидають село і їдуть, роблять на когось. Дехто, ну, не дуже все добре виходить, тому що лучше мати свою пенсію вдома, на огірках, на помідорах, пахати, але не бути від когось прив'язаним.
Да.
Коли тобі в один момент, коли дуже сильно треба, а тобі кажуть, та ні, братан, або увольняйся, або оставайся.
Ну да.
Коли ти кажеш, там у мене мати больна, мені треба залишитися вдома, а він каже, та ні, братан, ти на роботі. Мене не, твої проблеми взагалі не, не дрюкаються.
Да, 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 да.
Оце спонукає на те, щоб ти робив щось своє. І оце, ота гривня, яку ти заробиш, вона, по-перше, вона, та ну бляха, ну за неї можна купити багато. Вона одна буде, але за неї можна буде купити багато. Тому що вона твоя, і ти знаєш її ціну, і вона найкраща. Так що, друзі, якось цього малого мого брата на, ну він як малий, ми з ним одногодки. От.
Поч...
Ну, почти.
На год.
<laughs> Ти наче мій кум Маратиш, ти теж мене. От ти, він же ж Луганськ.
Ну, у тебе скоро щось іде?
Да, да.
тридцять першого? тридцять четвертого?
двадцять дев'ята.
двадцять дев'ятого.
Не трої.
двадцять дев'ятого. А в мене дев'ятого жовтня.
Да. Ну, не трої. Так що.
Буде с- ти сорок шість же ж?
Да.
Мені сорок п'ять.
<laughs> Да. Та ця війна, говорю, вона вже з днях потерявся. Вода. Петрушечка на екофермі. Ні, а петрушку я їм. Петрушку Саша теж їсть. Ну, поймає, петрушку, сметану, горіхи. Таке він любить. Я горіхи не їм. А петрушку може з'їсти. Так що, навіщо їсти петрушку? А ну напишіть в коментарях. Ви знаєте, на що їсти петрушку? А ще там розкажи мені про цю квасолю, як вона, спаржа.
Спаржа. Спаржа.
Бо там я щось в прошлий раз мандунув, бо мені сказав, що спаржа, щось іще якась херня, це різні речі.
Ні, нічого, спаржа.
Ну, спаржа це така квасоля, правильно?
Ну.
Її варять і їдять з стрючком?
Да, вона ко- Да, квасолька ось всередині.
Да, ти скільки ти років вже? двадцять років займаєшся овочами і ніколи не лазив всередину, чи що?
Ні, а я не не їм теж.
Тоже не їсть.
Солодке.
Да?
Угу.
Бачите, якби не Шелудько, він би не попробував зелену спаржу.
Люди просто люблять неї. Ну, нас купляють, ми в селі напродаємо. Ми скільки це садимо.
Я казав, робіть те, що треба людям.
Ну, так ми ж такі.
О. Я роблю домашню ковбасу, а хтось купляє у Сані спаржу до, до, до домашньої ковбаси. От така вона жизнь.
М.
О, а.
Так чуєш, сто тридцять гривень кіло. Ось це.
Ну, прикольно.
Ну.
Так скільки треба нарвати на той кілограм, і скільки треба посадити на той.
Ну, бананці кілограм п'ятнадцять.
Ну, так а щоб бананку нарвати, скільки треба время потратити?
Часов три.
Ну, а і перед тим, щоб її нарвати, треба було, бляха, зорати города, бляха, удобрити, купити посівний матеріал, посіяти.
Ну да, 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 да.
Що ти тут дивишся?
Кінза.
Кінзаза?
Сходить, сходить.
А що таке кінза? Це теж бур'ян.
Вонючка така.
Фу, і теж таке не їси, да?
Воняє. Ні.
<laughs> Так що, друзі, оце, оце вам відгуки від, від цього, від огородника.
Ось вона, ось вона.
Каже, всю, я цю херню продаю, але я її не їм. Це так само, як люди, які роблять на підприємствах по виробництву там ковбаси, ті люди вже ковбаси ніколи не їдять. Ну тільки ж тут же, о, фу, яке воно недобре.
Воняє?
Фу, бляха. Саша, ну що ти не предупредив? Я думав, воно як таке, як петрушка.
Так я сіка воняє.
Фу.
Де? Ти де був?
Таке клопами якимись, чуєш?
Угу.
Що, ого? Ось о, бачили, і бур'ян є, можна якось вони.
Ну тут редька.
Да?
Угу.
Отака мала.
Да. Ну вона яка, воно сухо, поняв.
Прошлий раз було більше, мені понравилось. Ну.
Трошки вона, наверное, не получиться.
А то, то ти ставив на насіння, то здорово, да?
Да. Вона вже черв'як зробила.
Ну, гречка така штука, швидко, да, так фух-фух і все.
Да, да, вона трошки не.
Фух-фух-фух. Але для того, щоб торгувати, треба, щоб був і асортимент. Правильно, коли там
А де ж буде, Сережка, все?
ну,
Не тебе буду зривати, поняв? А диви вже насіння, бачиш?
закажемо пакетики і будемо продавати по три зернини, ще в Шевченківську редьку.
Да. Да, будемо.
Так що так і народжуються брехливі нові сорти. Да?
Да.
Ось о, Ленкін, Ленкіні ці баклажани, чи як вони, кабачки.
Кабачки, кабачки.
От, да. Так що якось так. Ну і м'ята.
Кабаки, м'ята.
Ну, м'ята це таке, та чайку попий.
Да.
О, друзяшки, ну що, підемо подивимося того кавуна. Да? І на цьому буду завершувати своє кіно, буду пекти додому, бо в мене ще трохи є роботи. Братан, воно, що ти такі дрова хренові оце в тебе?
Да.
Хренові дрова в тебе, да?
То може в теплиці буде. Верба, верба.
Бачили? Друзі, на що ти сказав? Я хотів, щоб люди написали. Хренова верба, але своя. Так що, друзяки, верба, я колись дровами займався, це херовенькі дрова.
Mm. Ну і
Але якщо нема ніяких, то такі теж. Вони коптять добре, е, горять непогано, якщо сухі. Ну, але, да, частіше підкидати.
тільки частіше треба підкидати.
Але спочатку кинули вербу, а потім, воно, бачите, там накриті є другі дрова.
Да.
Так що така історія. Туди не йду сьогодні до тебе. Там у нього трактор схований, а на кукуруза і все остальне. Так що ми йдемо сьогодні, що робити? Дивитися Оленкиного кавуна, якого дала їй сестра, да?
Да.
Все, погнали.
Ленка сховалася, чого? Правильно, тому що зелений кавун. Все, капець, сестра. А ну попробуй на вкус, добре? А що то в неї за міні такий гарбуз ото на столі? Що це?
Диня.
Огородник?
Колхозниця.
А так називається?
Да, колхозниця.
А ну, а ну пробуй. А ну прицмакай же ж.
Ммм, солодкий.
Добре? А ну дай, бо ти брешеш мені. Та мені кусок.
Солодкий.
А? Сука, реально добрий.
Ммм.
А на вид, ну який такий.
А як зелений, чуєш?
А це колхозниця, ну?
Угу.
Колхозницю ми їсти не будемо. А Ленку ми не знайшли, кавуна ми попробували. Так що від, від Сані всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ми працюємо далі, підтримуємо наших хлопців і дівчат. Я думаю, що все буде добре, тільки коли не знаю. Так що об'єднуйтеся і працюємо далі. Всім пока.